На Майдані Незалежності у Рівному попрощалися із 38-річним солдатом Збройних сил України Володимиром Поліщуком.
Він народився в Херсоні, бо батько його там служив в військовій частині, але потім вони переїхали на Рівненщину, ну, мій брат сам з Волині, і вони жили в Оржеві, там військова частина, там служив батько, там провів він свої дитячі роки. А потім знову вернулись на Херсонщину і вже юність закінчував навчання там.
До війська Володимир Поліщук доєднався ще до початку повномасштабного вторгнення у вересні 2020 року.
Старший брат його Андрій також був в АТО, і так як він все життя, ну, своє недовге життя, але провів серед військових, то для нього це було саме собою зрозумілим піти на війну, коли вона настала в нашій країні.
Чоловік виконував бойові завдання на Донеччині.
Вдячні йому за те, що він зробив такий внесок, віддав своє життя для того, щоб ми жили в спокої і мали можливість продовжувати повноцінно жити. Він такий був настирливий і завжди добивався того, що собі запланував.
Володимир Поліщук загинув 22 березня 2023 року на бойових позиціях у Бахмутському районі Донеччини. З того часу його вважали зниклим безвісти. І у січні цьогоріч завдяки експертизі ДНК його ідентифікували.
Ми рік і 10 місяців розшукували його, він був безвісті пропавши весь цей період. І подія дуже важка для родини, але ми раді, що тепер є місце, куди можна до нього прийти, помолитися і порозмовляти з ним. Йому назавжди залишиться 38.
Поховали бійця Володимира Поліщука на алеї Героїв кладовища Нове у Рівному. Ольга Данилишина, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.